Доброго дня! Хочу розповісти вам про тренування спини. Заняття вирішив провести у вигляді короткої лекції. Додаткові відеоматеріали будуть додані під відео. Перша вправа на сьогодні – це підтягування. На мою думку, це основна вправа зі своєю вагою взагалі, бо в роботу вмикається практично вся верхня частина тіла. Основна група м'язів – це широчайші та біцепс. В залежності від техніки виконання змінюється навантаження на ту або іншу м'язову групу. Ви повинні концентруватись на спині і намагатися вімкнути її в роботу та тягнути себе якраз за допомогою її. Друга вправа на сьогодні – це тяга штанги в наклоні. Вправа дуже енергозатратна та силова, включає в роботу середню та нижню частину трапецеподібних, широчайші та підосні м'язи, ще розгинач хребта. Крім того, при таких рухах відмінно навантажується біцепс та зміцнюються м'язи предпліч. Техніка виконання не із простих, але хочу пройтись по основних моментах. По-перше, ви повинні тримати спину рівно. Якщо вона піде горбом, є шанс отримати травму. По-друге, ви повинні трохи зігнутися в колінному суглобі і тягнути штангу підконтрольно і плавно. Третя вправа на сьогодні – це тяга вертикального блоку. Ця вправа чудово навантажує широчайші м'язи спини, особливо їх зовнішню частину. Але через те, що при цьому русі вам доводиться примусово відводити лікті назад, сильно перенапружується плечовий суглоб та дельтоподібні м'язи. Тому я рекомендував би вам тягнути перед собою донизу грудних м'язів. Техніка виконання схожа з підтягуваннями, фактично це імітація підтягувань, на якій ви можете взяти більшу вагу і краще сконцентруватися на спиновому масиві. Передостання вправа на сьогодні – це тяга горизонтального блоку. Це силова вправа на розвиток м'язів спини, яка виконується на блочному тренажері. Його також називають тягою нижнього блоку до пояса та просто тягою до живота. При виконанні ви повинні зафіксувати поясницю, лікті повинні бути прижаті до тулуба та при тягі намагатися зводити лопатки. В роботу вмикаються трапецевідні, широчайші та задня дельта.
Гіперекстензія – це фізична вправа для розвитку випрямлячів спини, згиначів гомілки та сідничних м'язів. Ця вправа направлена на розвиток поясниці, у якій дуже багато нервових закінчень, тому робимо її завжди останньою. Робимо підконтрольно і повільно. Повільно опускаємось та повільно піднімаємось. В заключенні нашої лекції хочу сказати, що ці вправи ви повинні робити від 8 до 15 повторів, по 3 підходи. Кількість повторів залежить від самої вправи, в залежності наскільки вона багатосуставна. Я рекомендував би вам робити від 12 до 15 повторів на всіх вправах, якщо ви не маєте великого стажу в тренуванні. Відповідно, вагу снаряда ви вибираєте, опираючись на ці числа. Тренування спини краще спарювати з тренуванням рук або інших груп м'язів, окрім ног, бо ноги краще всього тренувати окремо. На сьогодні це все.